Василь Коваль показує пожежний автомобіль та нове робоче місце. Каже, рятувальником бути хоч і не мріяв, проте розумів, що на допомогу завжди готовий прийти. Тож, коли чоловікові запропонували роботу тут, не роздумуючи, погодився.
Недавно був такий випадок, що була пожежа, і треба було з району, поки машина доїхала, то вже пізновато виходить. Готовий, бо я так не согласився, щоб не готовий був. Вогню не боюся.
Власна добровільна пожежна команда відтепер з'явилася у селі Демівка.
З початку 2025 року на території Ольгопільської територіальної громади виникла 31 пожежа, 9 з яких виникли на території Демівського старостату, 8 з яких виникло на відкритій території, одна на господарчій споруді. Найближчий рятувальний підрозділ – це в СМТ Чечельник. Відстань до села Демівки становить 20 кілометрів. Якщо ми беремо по часу руху, це не менше 28 хвилин. І дана місцева пожежна команда, хочу зазначити, що буде обслуговувати 5 населених пунктів даної територіальної громади.
Команда забезпечена пожежним автомобілем та комплектом засобів індивідуального захисту. Бійці чергуватимуть цілодобово і вже здійснили перші тренувальні виїзди.